Давайте спробуємо розбиратися з холодною головою над тим, що відбувається. По-перше, наїзди, використаю таке неакадемічне слово, Путіна на Польщу, вони далеко не нові. Він ще фактично 4 роки тому, навіть трохи більше, розповідав спочатку лідерам країн СНД, а потім розповідав в інших розмовах про те, що польський міністр, не міністр, а посол у Німеччині перед початком Другої світової війни Юзеф Ліпський, він нацистська свиня, це дословна цитата, і що поляки так само причетні до Голокосту, як і німці. Це такий формат Путіна а-ля історика, псевдоісторика, брехливий формат, треба зразу сказати, і це його реакція на позицію польської влади стосовно підтримки України. Я думаю, що, в принципі, в цілому, Путін достатньо чітко усвідомлює наслідки своїх випадів на адресу офіційної Варшави, і я далеко не впевнений, що ті карти, які в соціальних мережах поширив міністр Радослав Сікорський, вони стали належною відповіддю. Хоча треба сказати зразу, що кожна влада має право і можливість самостійно обирати свій формат відповіді. Тут я розумію небажання кидати бісер перед Путіним, але все ж таки треба усвідомлювати і те, що відбувається на сьогоднішній момент. Тепер повернемось до українського зерна на польському шосе. Я думаю, що це зроблено, в тому числі і зроблено з тієї простої причини, що польські правоохоронці не дали досі оцінки тим діям, які здійснював Рафал Меклер і його колеги ще з середини листопада, блокування кордону польсько-українського на низці пунктів пропуску, неможливість, відповідно, транспортувати низку дуже важливих вантажів. Я не знаю, якого урожаю це зерно. Може, воно дійсно було зібрано під обстрілами, це цілком можливо, тому що українські фермери дійсно коять справжні подвиги, і вони борються за це зерно, відбиваючи його і в рашистів в тому числі. І, до речі, ми маємо нагадувати, користатися цією нагодою для того, щоб розуміти, що Росія захопила величезні території України і вкрала там, в тому числі і зерна на мільярди доларів. Це також треба усвідомити. Але я зараз про інше. Насправді, це зерно, воно не могло ніяк потрапити до якоїсь польської фірми чи на польський млин. Тому що існує чітка вже кілька місяців і незмінна після зміни урядів заборона, ембарго на закупівлю українських продуктів і зерно серед них. Тобто це зерно, яке рухалось транзитом. Ну, зараз там уточнюю, що це було до Литви. В даному випадку це не має принципового значення, тому що дозвіл на транзит зерна існував і ніяких порушень українські водії в даному випадку не здійснювали. Це був, на мою думку, показовий акт, і він заслуговує на реакцію польських правоохоронців. І я вважаю, що цілком в компетенції української влади говорити про це і вимагати цього. Тому що мені складно уявити, чому раптом в неділю віруючі люди, очевидно, вирішили висипати зерно просто на дорогу. Ну, надто багато символізму в цьому, розумієте? І я не вірю, що це все сталося просто так. Я не люблю конспірології, але достатньо добре розуміюся на різноманітних гібридних технологіях впливу і усвідомлюю, що це якраз той випадок, коли дійсно були реальні підстави говорити про цілеспрямовані заходи, спрямовані, вибачте за каламбур, проти польсько-українських відносин. Польсько-українська співпраця дуже сильно турбує Кремль. Це не секрет. Можемо і повинні. І є ціла низка інформаційних напрямів, по яких ми можемо працювати. Це і підбірка випадків, коли люди гинули на полях, намагаючись посіяти чи зібрати урожай. Це і дійсно випадки тих фермерів, які стали військовими і захищають Україну. Це і захоплення, як я вже сказав, або просто спалені. Ну, Практично, я думаю, кожного тижня ми отримаємо збитки, завдані українським зерносховищам, тому що обстріли відбуваються достатньо інтенсивно. Але це все треба робити не в українському інформаційному просторі, а в польському інформаційному просторі. Я ще в листопаді-грудні минулого року закликав до того, щоб ми проводили спільні заходи на території Польщі, щоб ми доносили, наприклад, до польського суспільства, що саме ми маємо робити і чому Польща несе збитки через блокування кордону. А зараз, сьогодні, я в Фейсбуці задався питанням, а як би поставилось польське суспільство до того, якби польське зерно опинилося на німецькому автобані чи французькому шосе? Я думаю, що це питання з одного боку риторичне, з іншого боку, воно дає інформацію до роздумів достатньо значну.
Я думаю,
Я не думаю, що його варто розбирати на цитати з тієї простої причини, що Путін не сказав нічого нового. Насправді, ані відкидання української історії, ані випади на адресу Польщі – це не нове. В принципі, ну, відносна новизна в тому, що ви не маєте допомагати Україні, що ми готові домовлятися. Ну, він давно вже він говорить про те, що ми готові домовлятися з тієї простої причини, що Путін боїться невизнання Заходом результатів президентської кампанії, голосування за якої відбудеться всередині березня. Для нього, ну, всередині країни це не матиме якогось резонансу. Але на світовій арені це буде другий ляпас після рішення Міжнародного кримінального суду про видачу ордера на арешт Путіна, яке було якраз всередині березня минулого року. Тому, відповідно, він готовий до різних заяв. І його спрямування на консервативний республіканський електорат, воно з одного боку зрозуміле, а з іншого боку він трохи передав куті меду. Тому що я маю сумніви з приводу того, що реднеки в Сполучених Штатах, вони от прям почали зараз гортати українську історію чи повірили Путіну на слово.